Скажу я вам, навіть волосся не досушила, йду записувати відео, бо забуду інформацію. Дивіться, я дещо зрозуміла, це буквально я зрозуміла нещодавно. Останнім часом багато хто відчуває, що його ковбасить, що його кидає з одного в інше, стан незрозумілий, стан неспокою, взагалі не зрозуміло, що відбувається, але щось не те. Так я вам скажу, це переналаштування, яке відбувається не лише в світі, а і ті переналаштування, які відбуваються всередині нас. Ми виходимо на інший рівень. Наше тіло, наша свідомість, наше все виходить на інший рівень. І якщо раніше працювали одні методи, інструменти, то зараз вони вже не працюють. Якщо раніше, щоб щось змінити, ми ходили до психолога, ходили, щось там мусолили, про своє дитинство згадували, якусь інформацію перепроживали або якісь усвідомлення ловили. Ні, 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 ребята, вже так не працює, ніфіга. Уже зараз знаєте, що працює? Коли в тебе щось підлазить, якась програмка, якісь думки, від яких тобі тошно, від яких тобі дискомфортно, або ті думки, чи дії щось хочеться зробити, а тобі вже не хочеться того робити, хочеться по-іншому. Просто зроби по-іншому. І знаєте, що я підмітила? От чим більше, наприклад, коли в мене щось підлазить, чим більше я намагаюсь туди заглибитися, щось там пропрацювати, тим гірше мені стає. А коли я із серії «Окей, але я вже так не вибираю». Зараз період змін і період вибору. Якщо раніше це було період довгих мусолінь і пропрацювань, з розумінням, що, куди і як, то зараз це вже вам не потрібно. Якщо у вас є спеціаліст, який може це прибрати швидко, що вас підлазить, те, що ви не можете, глибинне, те, що ви не можете зрозуміти навіть звідки воно, чому воно. Оці родові програми, установки, так вони працюють. Ці ваші незрозумілі страхи, наче ви ніколи людей не втрачали, а ви постійно боїтесь когось втратити. Оці ваші, наприклад, це стосується може як людей, так і грошей, наче ж ніколи, або навпаки, постійно втрачаю гроші. І, блін, кудись вони діваються. Тому що підсвідомо у вас закладена інформація про те, що вам не треба гроші, це небезпечно. І ви бігаєте з одного в інше і попадаєте постійно в ті ж самі ситуації, там, де ви або втрачаєте людей, або втрачаєте гроші, або втрачаєте якесь майно, неважливо. Це діє як з втратами, так і з якимись стресами.
Сам інструмент дії цих програм однаковий. Через ваші думки, через ваші страхи ви це притягуєте в свій світ, і воно у вас реалізовується. Якщо ви впевнені в тому, що гроші заробляти тяжко, то в вашому колі однозначно є приклади, де працюють тяжко. Блін, це 100%. От зверніть на це увагу.
У мене розв'язалась моя руна.
Так от, якщо ви, наприклад, впевнені, що у відносинах вас однозначно будуть зраджувати, то вас будуть зраджувати. І у вашому колі знайомих будуть жінки, яких чоловіки зраджують. Тому що ви притягуєте до себе підтвердження своїх програм. От зверніть увагу, так? От зараз зупиніться, зупиніть відео, зробіть на паузу. В чому ви так впевнені? Які нещастя постійно стаються з вашими оточуючими і чого боїтесь ви? Після того, як ви прибираєте дію цих програм, а це можуть бачити, які саме програми, люди, які працюють з ними. Енергетичні кінезіологи, регресологи, блін, я не знаю, хто там іще. Особисто у мене, наприклад, ви можете записатися на енергетичну корекцію. Це неважливо, онлайн чи офлайн. Я роблю пропрацювання ваших родових програм, я бачу їх, я бачу події, які призвели до них. Я роблю розстановочну роботу, якщо це потрібно, якщо я бачу в цьому необхідність, в процесі корекції. І я потім адаптую вас до нового життя. Не просто зняла програму і вас ковбасить, ви не розумієте, що відбулося. Я перезавантажую вас. Я зроблю зміни в вашому енергетичному, інформаційному полі. Адаптую вас до змін. І це дуже важливо. Я безліч зустрічала людей, які приходили після якихось пропрацювань і яких просто ковбасило. Це про те, що ви підняли якісь травми і якісь програми, і ви їх не пропрацювали. Тобто у вас відкрита травма, у вас як рана, яка відкрита і кровить. І ви на цьому зупинились. Не знаю, по яким причинам, чи ви не пішли далі, чи людина та, яка вас привела до цього, не змогла далі це пропрацювати. Не можна цього робити. Не мучте себе. Ідіть туди, там, де вам всім допоможуть. Не бійтесь спеціалістів, зараз безліч нових спеціалістів. Ідіть в те нове невідоме. От там, де людина не може пояснити толком матеріально, на рівні матерії, що вона робить. Оце туди треба йти. Бо зміни зараз не лише матеріальні, зміни інформаційні, зміни в енергетиці, зміни в вібраціях. І це все матеріальним просто так не поясниш.
Це все можна лише відчути в процесі самої роботи з людиною. І оте, що ви відчуєте, і якою ви після цієї роботи вийдете, оце найважливіше. Якщо ви працюєте з кимось і ви не відчуваєте змін, то задайтесь питанням, а що я взагалі зараз роблю? Можливо, я переливаю з порожнього в пусте. Саме важливе ваші результати. І я впевнена, що ви, ті, хто можете, ви з ними справитесь. Просто банально змінюючи те, як ви робили. Ви діяли по одному, а зараз дієте по-іншому. Раніше ви робили так, а зараз робите по-іншому. А от я зараз хочу так робити. І спробуйте. І у частини з вас почнуть самі відпадати ті програми. Ви змінюєте алгоритм. Ви змінюєте все в родовій системі. Рід постійно робив так, а тут ви приходите така і зробила по-іншому. І схема рушиться. І потім адаптується під вас. І ті програми старі, вони відпадають. Ви зароджуєте нові програми, нові установки, які навпаки йдуть на життя, на щасливе життя, на користування благами, на допомогу людям, на самореалізацію в цьому. Тому що одна із важливих і ключових моментів, для чого ми тут, щоб допомогти, щоб впливати на зміни інших людей. І це можна робити безліччю способів. Хтось це буде робити через енергетичні корекції чи подібне, як я, а хтось це буде робити, наприклад, там, я не знаю, буде бухгалтерію вести, і людина, яка в бухгалтерії нічого не смислить, ой, як я рада, що ти тут біля мене є, що я тобі можу цю бухгалтерію віддати, бо я ці цифри ненавиджу, і ці звіти ненавиджу. Ти моє щастя, яке оце в мене просто забере і допоможе з цим. Кожному з вас своя унікальність, і ви однозначно щось можете. Не знаю, це відео почалось з одного, а закінчилось по-іншому, значить так треба було. Але я відчувала, що відео вам треба записати. Посилання на свій інстаграм я дам. Якщо вам було дуже цікаво, якщо вам було корисно, якщо у вас якісь інсайти, пишіть про них, будь ласка, мені дуже цікаво, що ви будете писати, які у вас взагалі думки, як ви мислите. І якщо що, буду рада вам допомогти в індивідуальній роботі. До зустрічі!